Розчарування в Бозі, розчарування в людях загалом і до чого це призводить, що це таке. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного для твоєї душі і спасіння. Отож, поїхали. Божа мудрість. Взагалі, в чому вона виявляється і чому потрібно до всього, що відбувається в нашому житті, підходити з мудрістю. А мудрість від себе ми не можемо мати. Мудрість від цього світу нам Біблія як навчальна книга вчить, що це глупота, так, мати і покладатися на розум свій. Отож ми повинні покладатися лише на Бога, на Божу мудрість, як її здобути і чому потрібно до кожної ситуації підходити акуратно і розуміти, що все це або спокуса від сатани, або це випробування від Бога. Для чого? Для того, щоб окантувати, як то золото, як діамант, так, наш характер, щоб ми були підготовленими бути на небі, в Царстві Божому. Отож, відкриваємо 1 Коринтян, другий розділ. Трішки я прочитаю і потім будемо аналізувати. Другий розділ 1 Коринтян. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов, каже Павло, вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Бо я і в вас був у немочі, і в страху, і великим тремтінні. І слово моє й моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили. <clears throat> Що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не від віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б попізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм духом, у себе досліджуючи дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа з Бога, щоб знати про речі, що від Бога даровані нам, що й говорить не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна, цей вірш я навіть підкреслила, 14-й, а людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Ось таким чином, так? Тобто ми розуміємо, що в переважній більшості люди не розуміють деяких моментів, навіть коли вони ходять до церкви, вони не розуміють деяких моментів, в принципі, вони і не хочуть зрозуміти, дослідити, проаналізувати, порівняти, чому це так, а не так. Так? Ось, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день є дуже багато конфесій, які просто <clears throat> глибоко переконані, що вони є праві, так? Я, на мою думку, так, теж не на мою думку, а в загальному, по біблійних принципах, якщо так скажемо, так, то немає жодної церкви на землі, що чітко і ідеальна була, так? Тобто саме найприближенішою до істини є ті, хто святкують суботу. Тому що в Біблії чітко ясно написано, так, як колись ми раніше неділю також святкували, так, і не розуміли, як це так. Потім нам, значить, священик чітко ясно пояснив, що є катехизм, який, скажімо так, від католицької церкви, так, проработка було деяких змін церковних правил і так далі, і були затверджені в катехизмі, так, ось це не біблійні, так, затвердження, це церкви затвердження. Тобто вони це признають, просто що Папа Римський має настільки сильну владу, там таки написано, якби Папа Римський не мав такої влади, він би нічого не змінив. Тобто він себе наділив такою владою, що він змінив цей закон, так, і люди почали, ну, якби силою середньовіччя, ми це вже інша історія, можете прочитати, в середньовіччі людям силою нав'язувалося, значить, з суботи переходити на неділю і так далі. Але ми чітко знаємо, що в Біблії написано, що потрібно святкувати суботу. Тобто людина, яка розуміє, як спастися, так, коли почитавши Біблію, вона розуміє, що ага, значить, мені треба дотримуватися Божих заповідей, мені потрібно мати віру в Ісуса, так, ось, і таким чином я спасуся, так. Тобто це адекватна духовна людина, але ще плюс ця людинка має розуміти, що в її житті не все буде так гладко, тобто будуть певні випробування, будуть від Бога, будуть певні спокуси від сатани, так. Ось, для чого? Для того, щоб зрозуміти, чи щоб Бог зрозумів, чи ти дійсно не притворяєшся, чи ти дійсно вірний йому, а не на словах тільки, так? А коли прийде випробування чи спокуса, і ти раз, і все. Ось. І таким чином нам це посилається. Але чому в людей, знаючих оце все, в принципі, що потрібно дотримуватися біблійних принципів, суботи, віри в Ісуса Христа, вони чомусь розчаровуються. Розчаровуються в людях, тому що вони покладаються на людей. Вони не повинні покладатися на людей в апріорі, так? Тому що це просто порох, так? Ми з пороху взяті, в порох вернемося, каже нам Біблія, так? І що?
І ми повинні оце все розуміти. Так? І покладатися лише на Ісуса. А тепер інший момент, коли ми маємо розчарування в людях, наприклад, дуже багатьох є проблеми з родичами, з близькими, так, які хтось, може, краде, хтось лихословить, хтось притворяється хорошеньким, так, а там погані речі робить, а в церкві зовсім по-іншому себе веде, так? А ти це все бачиш вдома, і ти не можеш просто, ну, ти не хочеш з цими людьми йти в церкву, так? Ось, що в такому випадку робити? Ось, і як не розчаруватися загалом і в Бозі, і в церкві, і в людях, так, щоб не відійти від Христа. Тому що саме це розчарування, коли надходить, так, то саме найбільше діє сатана, тому що добити людину сатані дуже легко, коли людина розчарована, пригнічена, в такому саме пригніченому стані, так, пам'ятаємо, коли сатана спокушав Ісуса, коли він підійшов? На перший день голодовки, на другий, на п'ятий, на десятий. Ні, він підійшов на 40-й день, коли в пустині, так, і тоді, коли саме-саме найслабший був Ісус. І тоді можна було би його зламати, так? Але як відбивався Ісус? Кулаками? Ні. Словом Божим. Тому вивчаємо Слово Боже для того, щоб могти захистити себе від сатани. Ось, так ось, що робити тим людям, повернімося до теми, що робити тим людям, які розчарувалися в людях, в близьких, в родичах і так далі, в друзях своїх, так? Ось, і що робити, щоб не відійти від Бога. Дехто мені каже, що потрібно прощати, так, потрібно прощати, це безумовно, тому що вам не проститься. А також я приведу невеличкий такий приклад, щоб ви достеменно розуміли. Наприклад, тут в Америці є такі місця, в які не можна заїжджати. Тобто, коли ти заїдеш, залишиш машину свою, ти можеш прийти і, ну, не те, що машини не буде, просто колес не буде, ну, розберуть твою машину, так? І підеш додому пішком. Одним словом, і всі знають, що там живуть саме ті люди, які крадуть, які вбивають, які ріжуть, які насилують, так? Ми їх, що, ненавидимо? Ні, ми їх повинні любити, прощати, але що? Оминати. Що робив Ісус, коли на нього чатували в певних містах, так, люди, там, фарисеї і так далі, щоб зловити його якимось чином, так, і вбити, повісити, там, чи якось по-іншому зробити з ним погані речі. Він це відчував, так, і він оминав, він не заходив в то місто. Таким чином і ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо у вас хтось чи краде, чи лихословить, чи б'є, чи ще щось, так, з родичів, з близьких, ось, ну, не дає вам спокійно жити, так, спокою не дає, ось, ви повинні відокремитися.
Відокремитися, мати окреме гніздо. Ось, спілкуватися, не спілкуватися, це вже ваше діло, десь колись просто менше можливо спілкуватися, так, не спокушати цих людей, наприклад, не заводити їх до себе в дім, так, там, не знаю, де ви ж там живете, так, не залишати їх одних, якщо ви знаєте, що ці люди крадуть, ось, і так далі. Все буває, це не людина винна, це гріх винен, і ця людина просто бореться, так, з гріхом, ще не переборола його. Це it's okay, всі ми це проходимо, але менше спілкуватися, так, тому що, можливо, і спілкуватися, але мається на увазі не спокушати цю людину, вкрасти щось у вас, не залишати цю людину наєдині там з чимось, так, не ставити гроші на видні місця і так далі. Ось, тому це моя така суб'єктивна думка, можете з нею погоджуватися, можете з нею не погоджуватися, але я знаю, що я говорю, тому, надіюся, ви мене почуєте. Це важко зробити, це дійсно важко прийняти, зробити, тому що загалом люди, якщо розходяться, вони розходяться до кінця і більше не спілкуються, так? Ось, особливо, коли дуже сильна кривда зроблена в їх сім'ї. Але я до чого це все розказала? Я до цього розказала, щоб не було цього розчарування конкретно, що ви знаєте, до прикладу, ви сказати нічого не можете, так, іншим людям, тому що це їх, в принципі, не стосується, так, але ви знаєте ту чи іншу людину, яка в вашій сім'ї, і що вона робить ці чи ці речі, але при цьому всьому продовжує ходити в церкву і не кається, ніби все окей, так? Ось, то щоб такого просто не було, відокремлюйтеся, над цією людиною попрацює Дух Святий, і цій людині тільки приймати рішення, чи каятися, чи не каятися, це не ваше питання. Ваше питання один раз сказати, і на тому все, тому що Бог з вас теж візьме спрос, чому ти цій людині не сказав, ти знав і не сказав, не попередив, не пояснив, не роз'яснив і так далі. Тобто ваша задача просто сказати і все. І далі продовжувати окантовувати свій характер, свої риси характеру, так, а можливо, у вас теж якісь є моменти, про які ви не хочете, скажімо так, визнати їх не хочете, що у вас є проблема і так далі. Так, тобто кожен хай займається своєю справою, своїм життям, своєю окантовкою свого характеру. Ось такий в мене на сьогоднішній день лекція невеличка, так, і ще на кінець давайте прочитаємо дуже гарний момент, який я також підкреслила, знайшла, вже давно його досліджувала, але все-таки я вам проговорю. <clears throat> Цей момент, щоб ви розуміли, так, тому що Тому що його потрібно просто проговорити, що ми маємо, в принципі, боротьбу не просто там з людьми і так далі. Ми маємо реальну боротьбу з сатаною. І, наприклад, є люди, які вірять в це, є люди, які не вірять в це, але воно так і є. Це духовний світ. Не всі моменти ми розуміємо, ми можемо тільки фантазувати, як там і що там, так? Але за нашу душу, за кожну нашу душу, за твою, за мою, за там сусіда, брата, свата ведеться боротьба. Так? Ось. І потрібно бути підготовленими. Отож, давайте відкриємо цю пророчу книгу «Об'явлення». Є Даниїла, а є «Об'явлення». Я зараз «Об'явлення» прошу вас відкрити. І 12 розділ. Ми знаємо, що Біблія написана в символах, так, і деякі моменти треба сприймати прямо, а деякі моменти сама Біблія пояснює, але в іншому розділі пояснює, там, чи в іншій книзі пояснює. І це треба дуже уважно розуміти і просити відкриття від Духа Святого, тому що інакше істина не відкривається. Ось, 12 розділ «Об'явлення», 27 вірша почнемо. Значить, ми знаємо, що жінка – це по біблійному це церква. Так? Жінка розпусна – це та церква, яка поміняла заповіді, яка святкує свої якісь свята язичницькі під назвою християнських і так далі. Так? А інша жінка – це та жінка, церква, яка все-таки дотримується Божих заповідей, вона йде сугубо по Біблії, ні плюс, ні мінус, так, сугубо по Біблії, так як пише нам ця навчальна книга. Отож, 12 розділ «Об'явлення» і 7 вірш. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну, і змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі». Чому вони були скинені? Тому що Люцифер захотів зайняти місце Бога на троні, так? Ось. І третину ангелів він переконав різними хитрощами, інтригами про те, що Бог жорстокий, несправедливий і так далі. Одним словом, хотів захватити владу. Так? Я почув, каже Іван, голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом скаржував їх день і ніч. І вони перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. Через це звеселилося ти небо та ті, хто на нім перебуває, гори землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час. Змій диявол переслідує жінку, тобто церкву, та, яка дотримується Божих заповідей. <clears throat> А коли змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до міста свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу, тобто 3,5 роки. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й пила випила річку, яку змій пустив із своїх уст. І змій розлютувався, цей вірш у мене підписаний, підкреслений, 17-й. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, тобто дух пророцтва. І я став на морському піску, каже Іван. Тобто, я зараз коротенько охопила цей розділ, так, взагалі цю книгу «Об'явлення пророчу», ми якось її дослідимо, окреме відео зніму. Про що це? Про те, що змій, дьявол, він розлютився так, що його скинув з неба, і він пішов воювати з жінкою, а точніше з церквою, яка дотрималася Божих заповідей, з останком її, тобто з нами пішов воювати, вибраними, так? Ось, хто дотримується Божих заповідей, має Ісусову віру, так? Тобто свідоцтво Ісусове, дух пророцтва. Ось, тобто з людьми вибраними, так? Тому що, до прикладу, саме найбільше, з ким він воює, це ті вибрані, так? Не просто ті люди, які в світі наркотики вживають, п'ють, ну, іншими речами займаються, так? Не буду їх перечислювати. Ось, він саме найбільше, прям вдвойні, втройні, він воює в духовному сенсі, так? В нашому розумі. Християн, вибраних в розумі нашому, так? Ось, для того, щоб і нас захватити, і ми не мали спасіння, тому що він знає, що він уже точно не буде мати спасіння. Ось так. І, як на мене, ті люди, які, наприклад, розчаровуються, чи взагалі є Бог, чи взагалі от казали, що все, ну кінець світу, вже все, вже війни були, Перша світова, Друга світова, третя, а ще зараз війна в Україні, так? Тобто це все продовжується і кінця краю нема, можливо, взагалі не буде кінця. Тобто, можливо, це все вигадка, можливо, це просто Біблія, так як один мені чоловік сказав, написана, щоб тримати людину під контролем, так? Щоб гарно маніпулювати, щоб гарно висмоктувати гроші з людини, тому що дуже багато пожертвувань беруть в церкві, так, і так далі. Але пише Біблія чітко і ясно, що були пророцтва, які збулися, і є зараз пророцтва, які збуваються, і ще мають деякі збутися, і на тому крапка. І на тому крапка, і прийде кінець світу. Так? І якщо ми знаємо, що були розкопки, ну це як на мене, якщо ми знаємо, що були розкопки археологічні, які не поширюють так в новинах чомусь, а щоб залишалися люди ступід, так, ось, а вони не поширюють те, що були розкопки археологічні, там, знайшли десь в Єгипті чи де там, так, великі черепи людей, великі кістки, так, про що це свідчить? Це свідчить про те, що буття, якщо відкрити буття книгу, так, на початку, то там написано, що в ті часи жили велетні, так, і ти вже, ну, не відмахаєшся ніяк, тому що в Біблії так чітко і ясно сказано, а в Бутті і так далі. Ось, навіть знайшла цей вірш, я підкреслила його. Буття, 6 розділ. 6 розділ і 4 вірш. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Ну і так далі. Ось, то есть були в ті часи велетні, уявляєте? То есть це не просто так. І якщо аналізувати, розсуждати, аналізувати взагалі Біблію, то Біблія є правдивою книгою. Дехто каже, що ой, там доплюсували щось, відмінусували, хто його знає, чи там вона правдива, чи неправдива і так далі. Ну, знаєте що, якщо так говорити, то так ви точно не спасетеся, так, тому що той, хто досліджує Біблію, той, хто розуміє, що в принципі так, деякі Біблії вони ну, відмінусували деякі моменти, так, доплюсували якісь свої моменти, наприклад, Вихід, 20 розділ, там написано про заповіді Божі, але також там написано про суботу, вони її забрали, ось, деякі Біблії, і поставили святкуй день святий, а в дужках недільний, так, тобто оцей момент вони забрали, а решту, в принципі, так все, в принципі, і є. Тобто нічого там такого вони не позмінювали, так, абсолютно. Ось. Тому потрібно просити мудрості від Бога, тому що саме тим людям, які хочуть це все перемішати, зміксувати, щоб людям гарно маніпулювати, так, людьми, а в них, тих людей, немає духовного прозріння, в них немає відкриття від Духа Святого, немає пізнання істини. Вони читають, вони не розуміють. Тому Біблія відкривається лише тим людям, які мають щире серце, які моляться, які просять дійсно Бога, так, і хочуть спастися. Так?
І, ну, ось таким чином. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я багато не буду говорити, <laughs> тому що вже 20-22 хвилинки. Ось, а ще ми розберемо на наступні рази все-таки об'явлення, тому що це пророча книга, яку потрібно розуміти. Навіть вона написана в символах, ми її розберемо разом з Даниїла, тому що це дві книги, які, до речі, не любить Римо-католицька церква, так, Папа Римський її не любить, забороняють читати, але тим не менше потрібно її читати, тому що ми так будемо знати, що було, до чого нам готуватися, правильно? Об'явлення і Даниїла. Ось, ну і Ісаї захватимо. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся, тут багато що цікаво, корисно для твоєї душі. І до наступного тижня. Всім пока-пока.